Big shot. Strong shot. The left hook is the one that he's been trying throughout the contest. Wardley now opens up. Has he got enough time at the end of the second round? He has. Fabio Wardley has made a successful.
Якщо український лисий вириває кадики, то британський лисий ламає щелепи. Супертяж Фабіо Вордлі дійшов від статуса ноунейма до претендента за версією W B A. Він брутально вирубає людей та має фантастичний відсоток нокаутів. Хто стоїть за цим успіхом та наскільки страшний цей монстр? Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Цей хлопець пізно прийшов у бокс і не мав часу на аматорську кар'єру. Його максимум – це виступи на турнірах білих комірців, але й цього вистачило, аби почати та привернути увагу менеджера. Неочікувано, але менеджером боксера став Діліан Вайт, хоча він і сам був у статусі діючого бійця. У дві тисячі сімнадцятому Фабіо спробував профіринг. Перші бої хлопця відбувалися силами саме Вайта, який за все домовлявся. Також Діліан брав підопічного собі спаринг-партнером, щоби той відчув, як б'ють серйозні супертяжі. Молодий боксер відплачував довіру по повній. Маючи хороші природні дані, Фабіо демонстрував напрочуд ефективний стиль. Цьому хевівейтеру притаманні гострий розум, відчуття моменту та руйнівна сила. Коли цей хлопець вибухає, краще не стояти навпроти.
Yeah, these, these are good shots going down the middle. Good body shot.
And down he goes to a knee.
Down to the body, partially blocked. Just so through, so and an uppercut.
Перша більш-менш відчутна перемога прийшла у двадцятому році проти більш досвідченого Сімона Валілі, де на кону був пояс чемпіона Британії.
Body shot again from Ward.
Away from Vallely shots.
Well, Vallily. A good body combination. Oh, he's caught there. Vallily nearly went down. And Wardley. Body
Undefeated and the new English heavyweight champion.
Набивши рекорд шістнадцять нуль, клієнт Діліана Вайта встиг побувати на спарних сесіях у таких серйозних дядьків, як Даніель Дюбуа, Ентоні Джошуа та навіть
Саня, пупсик наш.
небитий проспект Девід Аделеє відверто драконив британського монстра.
Well, this is a title that's been held by some of Britain's greatest ever heavyweights. Both men are talking about knocking the other one out. There was trouble on the red.
Again, stepped in at mid-range. Another right hand.
Oh, comes in with another. Wardley continues to find success working behind it. And another right hand.
Locations. And then you have to reset to be
Oh, good combination from Wardley. And a brutal knockdown. Adeleye struggling against the ropes. Both men came in undefeated.
В андеркарді Ф'юрі Нганну Фабіо здобув першу серйозну перемогу, забивши цього опонента. Далі бій за статус головного проспекта Великобританії проти бронзового призера Олімпіади в Токіо Фрейзера Кларка. Проспекти закатили знамениту бійку, але так і не виявили переможця. А це означало, що глядачі побачать реванш. Під таке діло підсуетився Френк Ворен. Перед другим боєм Queensberry Promotions оголосила про підписання довгострокового контракту з Фабіо Вордлі. Ну дуже вчасно.
Anything below this will be regarded as low. Best of luck, God bless, touch gloves.
Self with a left hook, yeah. He's got to keep his composure now, Wardley.
Oh! They called this round thirteen. They're picking it for the left hook. He doesn't look good. He looks terrible.
Божевільний нокаут уже в першому раунді. Фабіо Вордлі з трьома поясами різної значущості. Фрейзер Кларк із першою поразкою та зламаною щелепою. Опа! А далі перегляд ролику платний. Якщо ви додивилися до цього моменту і ще не поставили вподобайку, саме час розрахуватися кнопкою під цим відео. Ну що, поставив? Тоді погнали далі. Твоєму кадику нічого не загрожує. Такі успіхи істотно просунули Вордлі в рейтингах. Він буквально підпирав чемпіона W B A. Регулярним поясом іще володіє Кубрат Пулєв, але асоціація вирішила придумати йому серйозну конкуренцію. Джарел Міллер та Фабіо Вордлі домовилися про бій за статус тимчасового чемпіона W B A. Втім, цей поєдинок так і не відбувся. За місяць до бою американець знявся. Заміну знайшли відразу. Ним став проспект Едді Хьорна Джастіс Гуні. Небитий, досить хороший боєць, який все ж раніше ніколи не проходив таких серйозних перевірок. І це ще одне заочне протистояння Ворена та Хьорна, у яких молодший спеціаліст останніми роками переважно програвав.
His position in the ring, Huni. He's not getting backed up. He's Allowing him space behind him so he can use those quick feet to
Now edging towards a world title.
That right hand a little bit low, the left hand also low.
Little respect here for his punch.
Lovely jab there, working the body so well. Look how quick that is. Double jab right.
Body shot back from Wardley, but he just eats up another.
Повністю програючи бій, Вордлі знайшов один епізод для своєї гармати в десятому раунді. І цього було достатньо.
Joseph Parker, Agit Kabayel. There's all sorts of heavyweight. I don't think he's going to make it.
Світ отримав тимчасового чемпіона W B A, а Усик у перспективі нового голодного претендента. Зустріч із Діліаном Вайтом стала доленосною. Уже іменитий боєць побачив у хлопцеві перспективу, підхопив його та допоміг стати на ноги. Настільки, що сьогодні Фабіо явно затьмарює і самого Вайта. Промоутер Френк Воррен – це чи не найкраща людина, яку супертяж може мати у своїй обоймі. Жилей Жанг, Тайсон Ф'юрі, Даніель Дюбуа, Джозеф Паркер, Агіт Кабаєл – усі вони пов'язані контрактом із дядьком Френком. Він уміє робити великі бої для великих хлопців. Тривалий час британця тренував його перший коуч Роб Ходжсон. Від білих комірців і до профі-боксу. Це не зірковий, але досвідчений тренер із хорошим порозумінням зі своїм зірковим учнем. Але на останні поєдинки в таборі Вордлі був Бен Девісон. Про його роботу кажуть імена його підопічних – Джошуа, Ф'юрі і Таума. Словом, підбір людей довкола боксера дуже хороший. Це дає можливість швидко просуватися, прогресувати і битися в найкрутіших кардах. Стилістично Фабіо не є складним боксером. Він тримає руки біля грудей, не перекриваючи бороду. Втім, поганенький захист компенсовує хорошою трималкою. Таку міцнобородість оцінив би навіть Віталій Кличко. Але оборона там дійсно слабенька. Навіть не топовий боєць Гуні половину бою легко качав британця, кидає ближню в тулуб і вже повністю розкрита голова. Відчувається брак аматорської школи, адже такий захист можна було би обіграти, якби добре були поставлені ноги. Фабіо зростає в цьому аспекті, але часто надто фокусується на руках суперника і забуває, що можна спробувати вчасно відійти чи зробити крок в сторону. Втім, він дуже крутий в іншому. Його нокаути проти Аделея та Кларка підкреслили те, наскільки кмітливий цей боєць, коли треба швидко прийняти рішення. Допоки суперник лише роздупляється після клінчу, Вордлі уже валить бомбами.
Мало хто в хевівейті може настільки швидко ухвалювати правильні рішення. Таймінг – його сильна сторона. Як і, наприклад, Вайлдер, він ідеально відчуває момент, коли саме треба ввімкнутися. Дев'ять раундів хавати удари від гуні, але вчасно встрягнути із контрхуком та покласти суперника, неначе так і планувалося. Ну це просто браво. І звісно, самі бомби. У цього хлопця дійсно важкі руки. Вкупі з міцною бородою ми отримуємо дуже жорсткого супертяжа. Деякі його риси мені нагадують саме Вайлдера. Важкий удар, таймінг при так собі ногах та захисті. У Деонтея теж були поєдинки, які він вигравав одним моментом, попри програні раунди. Цей боєць уже має статус тимчасового чемпіона і лише питання часу, коли Ворен приведе його до повноцінного титульника та хто стоятиме навпроти. Зараз Фабіо тридцять років. Якщо ми говоримо про потенційну епоху після Усика, то я думаю, що цей хлопець не загубиться серед таких бійців, як Дюбуа, Ітаума, Джалолов, Хрговіч, Торрес та інші. Аматорська школа не його перевага, але бокс Вордлі показує, що хевівейт та профіринг – це дещо інша історія. І з його набором характеристик там можна ставати чемпіоном світу. А чи стане Менні Пак'яо знову чемпіоном? Розбираємося в ролику за підказкою.